Мати має другу групу інвалідності, за висновком МСЕК потребує постійного догляду, але вона має двох синів та доньку. Один син має троє дітей, тобто в нього, бачите, відстрочка. Донька має другу групу, але в МСЕК у неї не написано, що вона потребує догляду. Питання таке, чи має другий син відстрочку за матір'ю, коли є сестра другої групи інвалідності, але в неї не написано, що вона потребує постійного догляду? Буду вдячна за відповідь. Отже, розбираємось. Стаття двадцять три Закону про мобілізацію, частина перша, пункт тринадцять. Дивимося, що там сказано з цього приводу. Право на відстрочку мають особи, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи. До нашого випадку це підходить. За умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними. Тут у нас присутня інша особа, сестра, яка не є військовозобов'язаними. Та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Так, вона у нас тут присутня. Здається, що не підходить, але дивимося далі в лапках. Крім випадків, якщо такі особи самі є особами з інвалідністю, потребують постійного догляду, перебувають під арештом і так далі. У нас тут, значить, сестра є особою з інвалідністю, але в неї у МСЕКу не написано, що вона потребує постійного догляду. Підходить чи не підходить? Підходить. Чому? Є особами з інвалідністю, кома, потребують постійного догляду, кома. Тобто це окремі умови. Вона не зобов'язана бути особою з інвалідністю, яка потребує постійного догляду. Вона може бути просто особою з інвалідністю, а ті, що потребують постійного догляду, ще є окремою категорією тут. Тобто тут немає прив'язки, що це має бути сестра саме з інвалідністю, саме з потребою в догляді. Тому, враховуючи суть запитання і те, що ми з вами розібрали, то брат другий має право на відстрочку, оскільки в нього мама з інвалідністю другої групи, яка потребує догляду, сестра, яка сама має другу групу інвалідності, та брат, який має відсрочку через те, що він багатодітний.